Дитяча, ігрова кімната, також спальня наша, гардеробна, два санвузли. Тут сто п'ятдесят квадратів.
І за скільки ви орендуєте?
Всього-навсього за двадцять п'ять тисяч гривень на місяць.
Угу.
Але ми маємо свою квартиру, ми отримали ключі буквально перед початком війни.
Угу.
На жаль, ми поки що не починали ремонт.
Угу.
Там сто десять квадратів.
Продовжити спілкування Віка пропонує гостям у вітальні.
Дівчатка, хочу вас трошки ознайомити з моєю роботою. Я працювала в Верховній Раді України, приймала участь у розробці законопроекту про... Стоп, камера.
Вона, як той дідовий запорожець, не могла завестися, от, намагається сказати назву і не може, намагається і не може.
Ти взагалі в Верховній Раді була чи ні?
Приймала участь у розробці законопроекту про місцеве самоврядування. Це проект про об'єднання територіальних громад. Я працювала помічником радника голови Верховної Ради України.
Угу. Секретарша чи як? <laughs> Чи як?
Дякую. Ну, по-перше, секретар. По-друге, зараз навіть не використовується це помічники більше, але ні.
Я там щось не зрозуміла, вона була помічником радника, помічника, помічника того секретаря цього.
Радник нам давав задачу, на яку саме тему ми повинні зробити, це називалося аналітична записка до законопроекту. Ми її робили, приносили йому, саме він перевіряв, якщо його все влаштовувало, він вже ніс це далі. Якщо ні, ми це переробляли.
Дуже було смішно дивитися за тим, як Вікторія з серйозним виразом обличчя розповідала і подавала себе так, ніби вона це такий штик, на який тримається країна. Без цієї Вікторії весь світ рухне.
Дівчата, я взагалі вважаю, що мама має бути красивою, розумною і досвідченою. Тому я хочу задати вам декілька питань. Кожна людина, громадянин України, це ну, просто знає.
Дуже цікаво, так, а ну-ка.
Да, декілька питань. Перше питання. А, коли було проголошено незалежність України?
Е, вісімдесят дев'ятий?
Ні.
Ти що, взагалі? В дев'яносто четвертому році.
Ні.
дев'яносто третьому.
Ні.
дев'яносто п'ятому.
Ні.
Да, ми тупі.
Так, я встала і пішла.
В дев'яносто першому році. Чесно, шок. Ну, серйозно, це має знати кожен, як отче наш. Так, наступне питання. На який термін обирається президент?
На чотири роки.
Думаємо.
А? На вісім років?
На, на, подожди.
Да які вісім?
На п'ять.
Боже, я вважаю себе тупою.
Наступне питання. Перший президент України.
Кучма. Кравчук. Ой. Я знала, що Кравчук. Просто трошки перепутала. Ну і що, що Кучма?
Я не розумію, чим допоможе мені чи моїй дитині інформація, хто був першим президентом.
Це ознака освіченості людини, це як мінімум.
Це просто галочка і все.
Для тебе, можливо, це галочка просто, але коли ти будеш спілкуватися е, з розумними людьми високого рівня, то
Але я не відчуваю якоїсь
Мені здається, що зараз ти просто намагаєшся самоствердитися за наш рахунок.
Це просто приниження нас. Подивіться, яка я розумна, а ви тупі.